Є слово play в англійській мові, проте воно означає набагато більше, ніж ви собі уявляєте. Візьмемо play dumb. Dumb – це тупенький, тупий. Але play dumb – це корчити себе, прикидатися дурником, шлангом. Типу, я не розумію нічого, я тупий. Друге — це play hard to get. Play hard to get, тобто дівчина, наприклад, може набивати собі ціну. І така, типу, недотрога, недочіпанка. Така вся елітна, дуже недосяжна особистість. Далі третє — це play out. Події починають розгортатися. Play out, розгортатися, проявлятися, проявляти себе. Play out. І четверте — play along. Play along. Коли я накидаю якийсь сюр, якусь дивну-дивну історію, але хтось такий: та, так і було. Чесно, чесно, я там був, я прям тримав свічку. Тобто підігравати, підігравати чомусь play along, play dumb, прикидатися дурником, play hard to get, набивати собі ціну, play out, розгортатися і play along – це підігравати. Тож підіграй мені, постав лайк, напиши коментар та почни використовувати цю англійську. Це для мене найвища нагорода. Па-па!